Український, розкажіть, хто вручив, хто пік, можливо, це хтось з ваших рідних.
То з наших близьких людей, які зі мною разом вишколюємось, тут підготовлюємося до таких подій, на жаль. Всі хороші мої знайомі, дівчата, я їх виховував, вони теж бойовики, можна сказати, і так нас провели. І родина, друзі, купа всього.
З яким настроєм їдете?
З хорошим, так, позитивним.
А чому пішли у добровольці?
І чи перший раз ви їдете на такий подібний вишкіл?
Туди на схід перший раз, а так постійно вишколююсь. Чому вирішив? Тому що країна в небезпеці. Дякую.
А до того, де ви школювалися, розкажіть?
Тут, в Тернополі, все захисти свій дім і купа різних організацій ми весь час проводимо активні вишколи.
А ви кажете, що це от ваші вихованки, тобто вони також були на вишколах «Захисти свій дім»?
Так, батальйон «Сніжин». Так.
Ви зараз їдете якби на базу. А якщо буде можливість поїхати на передову, поїдете?
На базу ДУКу, так. Поїду, як підготуюсь повністю, поїду обов'язково.
А скільки вам років?
Мені 37, здається.
Сьогодні з вами також стояли хлопці, яким по 20 років. Якусь відповідальність за них чуєте? От?
Звичайно, змушений буду наглядати за ними, підказувати, звичайно.
Добре.
Та просто багато знайомих було і на Майдані, і воювали трошки. Та й зараз будемо їхати. Хотіли, мали велике бажання дуже.
А десь в Тернополі перед тим ви проходили подібні вишколи, чи це буде вперше?
Ну так, да, їздили не раз. В білі були.
А де? На «Захисти свій дім», так?
Прошу, так. Ну, багато де були, їздили, в всяких вишкілах. У мене дядько теж, він так як інструктор, то він все там шарить.
Тобто ви маєте якусь таку більшу підготовку, ви так вважаєте?
Да. Має більше, та й тим більше ми ж їдемо теж не тако просто так. Їдемо ще на підготовку місяць, два, три.
Як ви вважаєте, чи цього часу буде достатньо, щоб підготуватися до реальної війни?
Як кому? Як кому? За себе я можу, да, я впевнений, що я буду готовий. Ну там нічого поганого не візьмемо, все тільки добре для себе.
Угу.
Там вже кожен собі рішить, хто захоче далі тренуватися, хто вже поїде сюди або в зону АТО.
Наскільки це важливо, от, добровольчий батальйон? Ну, наскільки для вас ну, це якось так по-іншому, аніж ти за повісткою, аніж так, аніж добровольчий батальйон?
А, за армію. Ну, я не знаю, ну мені ще і так не приходила повістка, я ще й так як вчуся. То не приходила повістка, та я не знаю.
Ви зараз є студентом.
Так.
Як тоді реагують ваші викладачі у вузі? Чи вже завершили сесію?
Ну як хто? Хтось гордиться, хтось не гордиться. Кому як? Ну, мене чужа думка не цікавить.
А як зараз з сесією? Вона вже завершилась, чи ви якусь взяли відстрочку?
Ну так. Ну, відстрочку я взяв, так.
Угу.
А серед ваших друзів багато поїхало вже, наприклад, добровольчий корпус?
Да. Ну, багато моїх знайомих.
А серед них є хтось на передовій, хто вже був?
Але все. Да. В Азові багато в мене знайомих, що в Широкіно зараз воюють.
А чому саме правий сектор?
Не знаю, та бо не знаю, чесно. Ну, правий сектор. У мене там теж знайомих багато. І так і пішли.
Довіряєте просто цьому батальйону, можливо?
Ну да.
З яким настроєм їдете зараз туди?
Хороше.
А батьки як, ну, як відреагували?
Ну та як батьки? Та плачуть.
Вони сьогодні прийшли вас проводжати.
Прийшли.